Послухай, друже, все ж мою науку. Водій побачить світло і тебе, а отже і минеться Д Т П. Знати її суть.
Команда юних інспекторів з Гайсину найкраща в Україні.
Всім цікава.
Знання правил дорожнього руху продемонстрували на всеукраїнських змаганнях, за що взяли перше місце.
Переходити дорогу слід у спеціальний.
Тепер розказують іншим, як вести себе на дорозі.
Вони дуже з великим задоволенням займаються, вони на протязі року проводять дуже велику роботу профілактичну і ось маємо такий результат.
Розказувати та показувати в ігровій формі правила поведінки на дорозі ефективно впливає на вивчення правил дорожнього руху. Інспектори ДАІ привезли в дитячий оздоровчий табір професійну техніку, авто та мотоцикл. В області, кажуть, сімсот вісімдесят таборів і кожен планують відвідати.
Кожного дня наші співробітники виїжджають в дитячий цей шкільний заклад, і кожного дня протягом графіка вони там спілкуються, навчають дітей правилам дорожнього руху. Також туди беремо службову техніку.
У відомчому таборі У М В С імені Юлії Рябчинської, який є єдиним в області, вивчають правила дорожнього руху мало не щодня. Інспектори ДАІ тут часті гості, а правила дорожнього руху діти вивчають на спеціальному автомайданчику.
У нас є автомайданчик, на якому вони навчають дітей правил поведінки на дорозі, як переходити на які сигнали світофорів. У нас працюючі світофори працюють, у нас є дорожки пішохідні.
Де і як правильно переходити вулицю після прослуханого концерту діти не плутають. Засвоєні знання, кажуть, практикують і за межами табору.
Потрібно переходити дорогу на зелений світ, на красний потрібно стояти, потрібно переходити на зебрі.
Юлія Левківська, Віталій Білоконь. Новини, телеканал VINNICHCHINA.